Олександр Пономаренко, Максимко. Дев'ятирічний Максимко за час війни вже кілька разів змінював свою думку про те, ким він хоче бути. Спочатку хотів бути ветеринаром, бо йому шкода свого старого собаку Карата, в якого поліартрит. І йому дуже шкода, як пес хворіє, загалом усіх тварин йому шкода, тому й хотілося бути ветеринаром, а потім перехотілося. Потім почав на городі копати окопи, а біля хвіртки збудував блокпост. І всі, хто приходить, запитує, чи є перепустка – дідуся, бабусю, сусідів. А ще йому, коли він скаже «Слава Україні», мають відповісти «Героям слава». А з часом захотів бути генерал-майором і на карті показував діду й бабі, куди просунулися наші війська за добу. Покаже ото їм, а сам і справді як військовий, на грудях і рукаві розпізнавальні шеврон і нашивки, що тато дав, за поясом пофарбований чорною фарбою дерев'яний пістолет, виструганий дідом. «Ти знову сьогодні генерал?» – запитав дід онука. «Ні, діду. Сьогодні я мер українського міста, а у військовій формі, бо така сьогодні ситуація. Тепер усі мери у військовій формі». «І що ж тебе як мера найбільше турбує?» – знову запитав дід. «Щоб е, бабусі підвищили пенсію. А вам не треба, бо знову купите горілки і мені доведеться бути батюшкою, щоб виганяти з вас демонів». Почувши таку розмову, бабуся вийшла з кухні, усміхнулася і мовила: «Іди краще щось почитай, підготуйся до школи». «Добре, бабусю, піду. А вчора знову три уроки просиділи в укритті, тому вчителем не хочу бути. Кожному поясни все, а як тривога, то треба сидіти, доки батьки не заберуть усіх дітей». Домовилися, Максиме, а завтра неділя. Сходимо в церкву помолитися, щоб швидше закінчилася війна і тато повернувся додому. І мама обов'язково приїде з міста на вихідні. Читаючи казку, Максимко заснув. У вісні він побачив радісну маму і тата з автоматом. Він, усміхаючись, великою рукою гладив Максимка по голові й казав: «Ось виженемо ворогів з нашої землі і знову всі будемо разом».